Мої вітання! Сьогодні у нас такий рецепт з вами, знаєте, швидко, просто не завжди хочеться возитися з тістом. Тож готуємо, як завжди, перелік інгредієнтів зараз та в описі під відео. Ну і в першу чергу я почну з заварного крему, бо це найдовший момент. Пів літра молока, жирність неважлива, треба його просто довести до кипіння на плиту. Поки молоко доходить до кипіння, два яйця, цукор вісімдесят-сто грамів, я додаю вісімдесят, кукурудзяний крохмаль сорок п'ять грамів, дрібка ваніліну або пакетик ванільного цукру. Поєднати інгредієнти, щоб не було жодних грудочок. Чи можна з картопляним, я би не радила. Кукурудзяний краще. Все до ось такого стану об'єднуємо всі інгредієнти. Молоко дійшло до кипіння, мілілітрів сто п'ятдесят-двісті я вливаю в яйця, а потім цю, всю цю суміш вертаю в кастрюлю і ставлю на плиту. Постійно помішуючи, доводимо до кипіння. Як тільки закипить, варю ще три хвилинки, постійно помішуючи. Ось так виглядає крем, все, він готовий. Тепер тридцять грамів вершкового масла, розчиняю, все, крем готовий. Найдовший момент в тому, в цьому десерті – це зварити крем, хоча вариться він надзвичайно швидко. Все, супер крем готовий. Я прибираю його в іншу ємність, щоб він швидше охолов. Обов'язково або плівкою, або я пергаментом в контакт, для того, щоб не завітрився. І прибираю охолонути. Я підготувала джем, це в мене малина, і вже охолов крем. Дивіться, зараз або його лопаткою розм'ять, або збити його вінчиком, щоб він, ну, однорідним був, а не шматочками. Бачите, який він густий виходить. Якраз те, що треба. Я його переклала в мішок кондитерський. Все, обидві начинки готові. Трохи борошна. Тісто в мене п'ятсот грамів, листкове бездріжджове. Я ділю тісто на дві рівних частинки, а ще порада дня: листкове тісто, коли ви його розморожуєте, не робіть це не до кінця і розкривайте його, бо я трошки, бачите, намучилась. Я ледь-ледь його розібрала, щоб воно хоч якийсь вигляд мало. Я з допомогою качалки роблю його по потрібному мені розміру. Буде в мене чотири тістечка. Все викладаю крем.
Роблю такий собі, наче як бортик для джему ягідного, або, ну, що ви там будете використовувати, можливо, варення якесь, або шматочки консервованих фруктів, ягід. Але дивіться, щоб ваша ось ця ягодна така начинка або фруктова, щоб вона була не дуже рідка, щоб не сильно витікала з цих тістечок. Не обов'язково, до речі, щоб начинка була солодкою. Можна будь-яку начинку. Це можуть бути посмажені гриби з цибулею та натертим сиром. Це може бути якась м'ясна начинка. Сьогодні я захотіла зробити заварний крем з малиною. А ви вже вирішуєте, можливо, це будуть якісь фрукти, ягоди. Бажано, щоб просто начинка була така більш густа. Це жовток плюс одна столова ложка води. Змастити так, як ви бачите на відео, для того, щоб приклеїти тісто. Обрізаю всі ці не дуже гарні частинки. Роблю все рівно, гарненько. Ось це обов'язково випікаємо і з'їдаємо. Нікуди воно не дівається, на інше деко і в духовку. Виклад... Обережно. Начинка вона хоч і стабільна, але все одно робіть це обережно. Викладаю на деко, якраз чотири цих тістечка поміщаються на одному деко. А це вже для того, щоб вони були гарненькі, рум'яні. Я їх буду випікати, роблю ці надрізи, щоб вони не стали, знаєте, щоб при випіканні не було цієї деформації. В духовку сто вісімдесят градусів двадцять-двадцять п'ять хвилин. До ось такого рум'яного гарного кольору. Все повністю охолодити, бо гарячий заварний крем – це ще та <laughs> радість. Охолоджуєте і насолоджуєтесь. Звичайно, це дуже смачно. Ароматно, смачно. Додавайте будь-яку начинку за вашим настроєм, за вашим смаком і, як завжди, смачного!